Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми з Божої ласки переживаємо цю прекрасну неділю, що має назву Неділя по Воздвиженні. Вже третя неділя поспіль у центрі нашої уваги Свята Церква ставить Святий Хрест. Вже третю неділю поспіль ми стараємося застановитися над його значенням для кожного з нас. Ми мали неділю перед Воздвиженням, де ми розпочинали це наші роздуми, наше налаштування до гідного святкування цього великого свята, яке ми пережили у минулій неділі. Ми згадували про історію цього свята, згадували про значення Хреста для кожного з нас, підносили його подібно, як тоді, у IV та VII століттях, благословляли ним світ на всі чотири сторони, тим самим самі собі пригадуючи, що Бог хоче бути повсюдно з нами, а ми хочемо, щоб Він був присутній всюди у нашому житті, де би нас не завела наша доля, які би обставини в нашому житті не трапилися. Сьогодні, на завершення цих роздумів про хрест, але у продовження, щоб ми цього ніколи не забули, Господь немов би як напутнє слово каже до апостолів і до кожного з нас, що коли хто хоче йти за мною, а то значить, що якщо хтось хоче бути справжнім християнином, то мусить взяти на себе свій хрест, зректися себе самого, йти слідом за Христом, несучи свій хрест. Хрест – це знак ганьби, як каже апостол Павло, для юдеїв і для поган, а для нас, що спасаємося, то є сила Божа. Сам по собі хрест є нейтральний, але хрест, як знак перемоги Бога над гріхом, стає для нас символом нашої перемоги над нашими немочами, стає нашою силою у боротьбі з лукавим і всіма спокусами. І тому так важливо, щоб ми, вдивляючись у хрест, найперше за тим хрестом бачили страждання, смерть і воскресіння нашого Спасителя. У Юдеї за певний час перед тим, як розп'яли Христа, піднімали повстання проти окупаційної римської влади, і тоді римська влада дуже жорстоко розправилася з усіма повстанцями. Усіх їх було розіп'ято на хрестах. Хрестів було так багато, що в околицях Єрусалиму не було можливості знайти деревини. Уся деревина була викуплена і забрана для того, щоб розпинати людей.
Так було густо наставлено хрестів у передмісті Єрусалиму, що вони творили такий непролазний паркан. І так багато було тих, які було убито. Чи ми знаємо їхні імена? Чи історія нам їх сьогодні донесла? Що сталося зрештою з тими, хто були поруч з Христом розп'яті? Знаємо, що Христа не самого розпинали, але поруч було двоє розбійників. І для одного хрест став кінцем. Бо він на хресті зневажав Ісуса, нарікав і проклинав усе, і Бога, і людей, і своє життя, і отримав те, напевне, що просив. Інший, будучи на хресті, розп'ятим поруч з Ісусом, розкаявся і просив, аби Бог його пом'янув у своєму царстві. І хіба про одного знаємо достовірно, що Ісус сказав: сьогодні будеш зі мною в раю, та властиво про того розбійника, який розкаявся і просив про те, щоб Бог його пом'янув. Тому для кожного з нас теж постає вибір – нести свій хрест з відвагою, довірою до Бога і з великою любов'ю чи нарікати. Дуже часто саме брак любові стає причиною, чому не до кінця хочемо брати свої хрести на себе. Не раз так часто можна почути про якісь конфлікти у родинах і про те, що є складно знайти порозуміння між батьками і дітьми, що буває складно знайти порозуміння між свекрухою, свекром, зятем, невісткою, тещею, тестем. Не раз так складно є знайти порозуміння між сусідами, не раз односельчани мають пам'ять про давні гріхи один одного. Не раз ми можемо згадувати як суспільство про гріхи тої чи іншої частини нашого народу або інших народів. І все це є знаком лише одного – того, що нам в тих моментах бракує любові. Звідки черпав силу Ісус, щоб йти з любов'ю до нас на хрест? Як Бог ішов нас спасати, а як людина молився в оливному городі, якщо можна, нехай мине мене ця чаша, але хай не моя буде воля, але твоя, казав до Бога Отця. І любов Бога Отця скріпила його, і його любов до Бога Отця дала йому сили вийти на цей хрест. І Бог нам каже те саме. В Євангелії від Матея він каже, через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне.
Але хто витримає до кінця, той спасеться. А той, хто витримає, то значить буде жити любов'ю. Тому сьогоднішня неділя, неділя, в якій ми відзначаємо неділю по Воздвиженню, яка нам каже, щоб ми продовжували нести ті хрести, каже нам, щоб ми полюбили свої хрести, щоб ми не сприймали це лише як тягар, який ми мусимо нести, але як засіб для нашого спасіння. Щоб ми кожну особу поруч з нами сприймали не як того, хто нас дратує, чи ту, яка нас дратує, чи кого треба стерпіти. Ні. Щоб ми сприймали один одного як того і ту, кого ми покликані всім серцем любити, як брата, як сестру, як християнина, як християнку, як ту особу, яка так само, як ми, бореться зі своїми немочами і гріхами, і слабкостями, як ту особу, за яку так само, як за нас, Господь віддав своє життя на хресті, пронісши свій хрест і прийшовши зрештою до Воскресіння. У нашому мудрому, гарному народі є багато дуже важливих слів, які з поколінь у поколінь передавалися як напутні слова. Напевно, нема тут особи, яка би не чула від батьків, що казали: поводь себе на людях так, аби нас не засоромити. Так важливо є, щоб та особа, яка йде, представляючи свою родину, не навела на неї сором. Для кожного тата і мами є важливо, щоб дитина не засоромила ані себе, ані їх. А отже, щоб показала, що ту дитину в любові виховували, що тій дитині в любові давали розуміння правди, давали розуміння закону Божого, давали розуміння того, що є добре, а чого треба цуратися. Так важливо є, щоб ми розуміли, що те не засоромити є ключем до того, щоб ми жили гідно, є ключем до того, щоб ми звіряли свої вчинки. Господь сьогодні каже, хто буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, то буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого. Сьогодні, коли ми переживаємо цю прекрасну неділю по Воздвиженні, спитаємо себе у щирості серця, але бажано кожен день, десь ввечері роблячи іспит сумління, чи всі наші вчинки були вчинками любові, і чи за всі ті вчинки, які ми вчинили, нам не соромно перед Богом. І якщо ми у щирому сумлінні скажемо: Боже, ми все зробили так, як нам підказувало наше сумління, і нам не соромно за ті вчинки, то повірте, Бог нам скаже, що Він не посоромиться нас у своєму Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!